дванадцятирічна Катя Ткачук часто гуляє тут, у спальному районі Чернівців. Місце це любить, бо навколо багато квітів, клумби засаджені різнобарвними пахучими квітами. Вони надихають її на створення картин.
Там далі є гортензія, каже, потім зрозуміли, що ми малювали з Катєю. Вийшло дійсно гортензія.
Очі наповнені щастям, а в голові патріотичні думки. Катя бере до рук пензлик, аби створити новий малюнок. Їй вдається це непросто, та каже, для неї це надважлива справа. І з командою Сі чотири ділиться тим, що відчуває.
Любов
Любов до кого?
до України і до українців.
І навіть попри свій діагноз нижній в'ялий парапарез, дівчинка хоче зробити усе можливе, щоб допомогти нашим військовим. Усі картини, які малює, продає, бо мріє придбати тепловізор для підрозділу, в складі якого зараз захищає нашу державу її кузен. І частину картин Каті вже придбали.
Ну, взагалі, з України купили з Києва, купили усі, хто бажав, уже із Америки.
Ще на одну благодійну справу Катерину надихнула волонтерка, яка після загибелі батька почала плести обручі для волосся і продавати їх. Катерина, наслідуючи її, спочатку відрізала свою довгу косу. Зараз малює літні квіти та тризуби. Учителька, яка допомагає їй, зазначає, коли почула про задум Каті, без зайвих вагань зголосилася їй допомогти.
Катюшенька, це стимул мого життя. Ну я не знаю, знаєте, коли ми з вами переживаємо таке в країні, і дитина осознанно хоче допомогти, а навкруги тебе дуже і дуже рідко це зустрінеш. Коли ми бачимо, що вона хоче купити то для фронту, то для фронту, то для фронту. Незвичайна патріотка своєї країни.
Окрім мрії про перемогу України, Катруся має мету, до досягнення якої стрімко йде.
Я маю декілька мрій, одна з яких – ходити своїми ногами. Друга мрія, або можна назвати її метою – мати спортивну тілобудову для того, щоб бути здоровою та мати можливість одягти будь-який одяг, а не тільки вільного покрою.
Для цього по декілька разів на день невпинно робить гімнастику. Сила волі та патріотичний дух виражається в Катрусиних картинах. Вони наповнені жовто-блакитними кольорами, і вона, як ніхто, розуміє наслідки війни. Батько Каті та її двоюрідний брат Олександр Ткачук нині на війні.
А ще я мрію подорожувати. Для того, щоб подорожувати країнами світу, бажано знати декілька іноземних мов, для того, щоб розуміти людей та мати можливість розповісти їм про нашу дивовижну країну.
Для цього дівчинка освоює англійську, італійську та румунські мови. Ще хоче вивчити польську та німецьку. Та поки можливості поїхати у навколосвітню подорож немає, запам'ятовує прапори держав.
Це Бутан.
Бутан. Я прапор навіть не знав, що такий існує.
Мама радіє здобуткам донечки та пригадує емоційні моменти життя, коли створювала разом з Катрусею перший малюнок.
Катя каже, це шедевр. <laughs> Каже, молодець, мамо. Каже, тепер, якщо й немає Наталі Володимирівни, у мене є ти. <laughs> Ми будемо малювати. І вона старається так, якщо ми не встигли сьогодні домалювати, вона зранку встане, каже, мамо, ми маємо домалювати.
Катя Ткачук не зупиняється, адже мріє продати якомога більше картин, щоб допомогти Зе Ес У.
Дійсно, кропітка дуже робота. Ну, що цікаво, що Катюші це дуже і дуже подобається. Якщо я вдруг затримуюся, але не можу прийти, Катюша дуже розчаровується і починає переживати. Тому я все кидаю, йду до Катюші.
Ви теж можете долучитися до зборів та придбати особливу картину від особливої художниці, адже саме ми можемо стати чарівниками і здійснити одну мрію маленької дівчинки – придбати тепловізор для Зе Ес У.